По нову зброю та захист українського неба. У другий закордонний візит за час повномасштабної російської навали до Лондона президент України прибув військовим літаком Сполученого Королівства. Володимир Зеленський обговорив оборонну співпрацю з прем'єром Великої Британії Ріші Сунаком і подякував британському парламенту за підтримку. Наголосив, що Україна та Сполучене Королівство разом завжди здолають будь-яке зло.
And we really know the victory. The victory will change the world.
Ми знаємо, що Росія програє, а перемога принесе зміни, яких світ так потребує.
And this will be a change that the world has long needed. The United Kingdom is marching with us towards the most, I think, the most important victory of our lifetime.
Британія іде разом з нами до найбільшої перемоги у нашому житті. Це буде перемога над самою ідеєю війни.
It will be a victory over the very idea of the war.
Після перемоги будь-який агресор, великий чи малий, знатиме, що на нього чекає у разі атаки на міжнародний порядок.
After we win together, any aggressor, doesn't matter big or small, will know what awaits him if he attacks international order.
Відомо, що король Великої Британії Чарльз III був пілотом військово-повітряних сил. А Зеленський додав, що сьогодні кожен український пілот є королем.
Today, and I said to you that I will tell you, I will tell a story.
Але для захисту нашого неба потрібні сучасні крила, заявив глава держави.
From the first seconds and minutes of a full-scale win, if he attacks international order, any aggressor
У цьому розраховує на підтримку Британії. Президент України також вручив спікеру Палати громад шолом українського військового льотчика.
is the helmet of a real Ukrainian pilot. He is one of our most successful
Він належав українському пілоту, який є одним із найуспішніших асів.
aces, and he's one of our kings.
І він один із наших королів.
And the writing on the helmet reads, "We have freedom, give us wings to protect it."
Напис на шоломі означає: «У нас є свобода, дайте нам крила, щоб захистити її». З парламенту до Букінгемського палацу Володимир Зеленський став першим українським президентом, який мав аудієнцію з британським монархом.
President Zelensky meeting King Charles at Buckingham Palace.
Чарльзові III президент подякував за теплий прийом українців, які рятувались від війни. Reuters повідомляє, що президент Зеленський після візиту до Великої Британії у середу також прибуде до Парижа, де зустрінеться з президентом Франції Еммануелем Макроном та канцлером Німеччини Олафом Шольцом.
Костянтин Ширінг, якого росіяни засудили нібито за шпигунство, помер у в'язниці. Про це повідомила Кримська правозахисна група, посилаючись на свої джерела у колонії номер 5 Оренбурзької області Ерефії. Відомо, що 61-річний український бранець потребував операції на серці, але російські тюремники щоразу відмовляли. Правозахисники зауважили, що офіційного підтвердження факту смерті Ширінга від адміністрації колонії поки немає. Формально вони проводитимуть слідство. Костянтин потребував медичної допомоги через серцеві хвороби, але не отримав її. Ненадання медичної допомоги нашим громадянам в російських в'язницях не поодинокі випадки, а системна практика. Відповідальність за його смерть лежить на адміністрації колонії. Саме тому треба шукати та задіяти усі механізми для звільнення українських громадян, яких утримує Росія. Бо умови в колоніях РФ – це реальна загроза життю. Костянтина Ширінга ФСБівці затримали у Криму ще у квітні 2020 року разом з цивільною дружиною, російською військовослужбовицею з Феодосії Тетяною Кузьменко, за нібито участь в українській розвідувально-диверсійній групі. В головному управлінні української розвідки називали цей вкид провокацією окупантів. Звинувативши нібито у шпигунстві на користь України, Ширінга засудили до 12 років колонії суворого режиму. 10 років позбавлення волі. Такого покарання вимагають російські прокурори для офіцера ВМС України Олексія Кисельова в окупаційному Джанкойському райсуді. Бранця звинувачують в нібито морській блокаді Криму та участі в батальйоні імені Номана Челебіджихана. Окупанти вважають надуману провину Кисельова доведеною, але за даними правозахисної організації «Кримський процес», адвокат бранця Олексій Ладін клопотав про виклик в якості свідка командира роти вогневої підтримки імені Номана Челебіджихана Лінура Іслямова.
Россияне пошли дальше, они же сегодня усиливаются и по нашим, да?
Але окупаційний суд відмовив. Підсумкове засідання у судилищі очікується наступного четверга. Нагадаю, що Олексія Кисельова затримали у Генічеську у липні минулого року. Він капітан першого рангу у відставці, колишній командир корабля управління ВМС України «Славутич».
Россияне пошли дальше, они же сегодня усиливаются и
ФСБ звинуватила Кисельова в нібито підготовці людей до диверсій та морської блокади Криму.
У бажанні цілком загарбати Луганщину та Донеччину росіяни зазнають великих втрат.
И там вроде прям под дорогой, сука.
Найбільше у боях за Кремінну, Бахмут, Авдіївку, Опитне, Мар'їнку та Вугледар, кажуть у Генеральному штабі. Там ворог не полишає спроб протиснути українську оборону. Найбільше російського м'яса та техніки кинуто на заволодіння Бахмутом.
И меньше чем ракеты. Но при этом мы насыпаем, мы очень густо насыпаем.
Росіяни тиснуть зі сходу та півдня, намагаючись оточити фортецю.
У нас
Тим часом значними силами лізуть вглиб міста з приватних секторів східних та південних околиць Бахмута. Українські воїни стримують навалу та не дають окупантам досягти значних успіхів.
Авіація Сил оборони протягом минулої доби завдала 12 ударів по районах зосередження особового складу та військової техніки окупантів та 2 удари по позиціях зенітно-ракетних комплексів. Також наші захисники знищили російський штурмовик Су-25, вертоліт Мі-24 та 2 ворожі БПЛА типу «Орлан». Наші артилеристи та ракетники уразили 2 пункти управління ворога, 7 районів зосередження живої сили та склад боєприпасів.
Скарби, історія яких налічує вже понад 25 століть, а вартість близько мільйона євро.
Так звані кримські музеї не можуть знайти адвоката у справі про скіфське золото. Немає охочих представляти інтереси окупантів у касаційній інстанції, повідомила перша заступниця міністра закордонних справ Еміне Джапар.
Коли це скіфське золото знову заблищить перед відвідувачами, невідомо. Воно лежатиме у сховищах Амстердамського музею Алларда Пірсона, доки триватиме суд щодо права власності.
За її словами, саме через це маріонеткові музейні адміністрації просили відтермінувати подання пояснень, але Верховний суд Нідерландів відмовив.
На думку західних експертів, оптимальним вирішенням суперечки могла би стати домовленість між Києвом та чотирма музеями анексованого Криму, з яких походять експонати. Скіфське золото привезли в Нідерландський музей для виставки у лютому 2014 року, незадовго до окупації Криму.
Окупаційні музейники зверталися навіть до Асоціації адвокатів Гааги із запитом про пошук фахівця. Однак і там дістали облизня.
Амстердамська галерея стала заручником ситуації. Тут сплачується за вход в буквальному сенсі, адже зберігання експонатів – дорога річ.
Відмову нідерландських юристів посіпаки росіян назвали порушенням їхніх прав. І за це також обіцяють судитися.
Щоправда, скільки скарби, історія яких налічує вже понад 25 століть, а вартість близько мільйона євро.
Хоча і для цього потрібен адвокат, іронізує Джапар.
Коли це
Ця справа є одним з наслідків віроломного вторгнення і окупації Росією Криму у 2014 році. Її суть полягає у тому, що так звані кримські музеї звернулися з позовом проти Амстердамського музею Алларда Пірсона з метою повернення їм низки експонатів «Крим. Золотий острів у Чорному морі». Я наголошую на слові «так звані», бо насправді позивачі не мають нічого спільного з тими інституціями, яким до 2014 року ці експонати були передані на праві оперативного управління державою Україна. Це юридичні фантоми, які існували тільки на папері у залі судових засідань.
Доля старожитностей з експозиції «Крим. Золотий острів у Чорному морі» вирішиться 15 вересня.
2 роки, перш ніж буде винесено остаточне рішення у цій справі.
Тоді Верховний суд Нідерландів винесе остаточне рішення щодо скарги музеїв окупованого Криму. Вони намагаються оскаржити рішення апеляційного суду Амстердама, який ще позаминулого року постановив повернути експонати Україні.
Скарби, історія яких налічує вже понад 25 століть, а вартість близько мільйона євро.
Нагадаю, що у справі йшлося про 565 експонатів з Музейного фонду України, які вже дев'ятий рік перебувають у Нідерландах.
Коли це скіфське золото знову заблищить перед відвідувачами, невідомо. Воно лежатиме у сховищах Амстердамського музею Алларда Пірсона, доки триватиме суд щодо права власності.
Здебільшого це археологічні знахідки вартістю близько 10 мільйонів євро.
На думку західних експертів, оптимальним вирішенням суперечки могла би стати домовленість між Києвом та чотирма музеями анексованого Криму, з яких походять експонати.
Колекцію вивезли ще до окупації Криму.